Як ви думаєте, що це? А це мобільна ремонтна майстерня, яка від сьогодні в умілих руках бійців 225-го окремого штурмового полку стане універсальним інструментом для обслуговування та ремонту колісної техніки в польових умовах. В цьому автомобілі зосереджено майже все необхідне як для оперативного, так і тривалого ремонту техніки.
Ця машина дозволяє нам швидко ремонтувати техніку на місці, що критично важливо для підтримки боєздатності.
В цій майстерні ми маємо дизельний генератор 5,5 кВт 220. Тут маємо щитова, яка буде відповідати за все електрообладнання цієї майстерні, ліхтарі, електроінструмент, зварювальний апарат. В цьому відсіку будуть лещата, а також лебідка до кранбалки. В цій частині ми маємо відсік з слюсарним інструментом, маємо стіл підножку, маємо шиномонтажний верстат, маємо валізку з інструментом, заточувальний верстат, аптечка вогнегасник, а також маска до зварювального апарату. З цього боку ми маємо набори ручного інструменту, ключі, шафа електрика, тут буде сканер і мультиметр, витратні матеріали до зварювального апарату, шиномонтажу. В цьому відсіку ми маємо домкрати, а також буксировочний трос. Тут пускозарядний пристрій, портативна зарядна станція, індукційний нагрівач, набір викруток, подовжувач повітряний на котушці, а також компресор на 100 літрів. Передня частина оснащена силовим бампером, а також лебідкою. На даху автомобіля ми маємо корзину, де можемо закріпити будь-який багаж. Тут ми закріпили колесо і домкрат, а також на даху ми маємо кранбалку.
Саме через ваші донати ця майстерня стала можливою і тепер допоможе скоротити логістичне плече та зекономити такий важливий на фронті час.